Є? Пішов? Помічник так званий. Дивіться, <clears throat> дерево, опять же, це просто на одному участку, і тут гріх не зробити 2-3 відео. Тому я 2-3 відео, так і це вже третє відео роблю, бо тут є хороший матеріал. Дивіться, є таке дерево, росте будь-як. Саме перше, ви не знаєте, як до нього підійти. Ви дивитесь, воно у вас має бути у вигляді чаші чи з центральним провідником. Якби я хотів його формувати у вигляді чаші, ви просто цю всю частину збиваєте, тут вирізаєте, і у вас виходить чашевидна крона. Але це саме легше, і тому ви так можете зробити. Ось тако би зрізали б, поняли, да? Цю всю частину ви б забрали. І у вас би лишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а ні, шість гілок. Але я тут буду робити в центральний провідник. Чому центральний провідник? Бо я вам покажу, як можна його виводити в тому плані, якщо він явно не прострілюється. Дивіться, все, йдемо, вирізаємо все, що росте внутрь, звільняємо, ось ми бачимо, де в нас де центральний провідник. Я думаю, що ось тут ми будемо з цієї гілки формувати центральний провідник. Чому з цієї гілки? Тому що вона мені підходить більш за все до того, щоб він був до центрального провідника. Тому що воно вже ближче йде до центра, а ця гілка, вона в нас, виходить, втікає. Тому, дивіться, зразу ви перед тим, як ви вияснили, що у вас де має бути центральний провідник, або яка у вас форма чаші, ой, кажу, форма крони має бути, ви працюєте. Все, виводимо центральний провідник. Ми його вивели, конкуренти я забираю, і пагін подовження я прирізаю. Оцей сам однорічний пагін, що був тут. Все, я розробляю. Я тепер дивлюся, бажано все позабирати грубе з цієї частини. Або все, що отак росте доверху. Дивіться, тут я залишав дуже багато плодових бруньок. Все, а тепер ми працюємо тут з нижнім ярусом. Все. Ось погнали, внутрь росте, забрали, тоненьку прирізали. Перевели на однорічну, прирізали, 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 перевели, прирізали. Коротше, одним словом, цок-цок-цок, клоц, клоц, клоц. Поняли, да? Все, позабирали, внутрь росте. Так, йдете сюди. Перевели, зрізали, прирізали. Так, така сама ситуація. Забрали, середину росте, забрали. Тоненька росте до верху, вся в плодових бруньках. Ви її не забираєте, ви її просто прирізаєте. Прирізаєте. Зрозуміли, так? Да? Тут така сама, пішло роздвоєння, забираєте конкурент, прирізаєте на наружну бруньку. Така сама ситуація. Забираєте на наружну бруньку. Тепер Що ми маємо, яку ми маємо ситуацію на рахунок обрізки? А тепер видно, так? Да? Видно, нормально так видно. Все. Ми маємо центральний провідник, ми маємо нижній ярус, ми маємо обростаючу деревину, яка буде і все в плодових закінченнях. З цих пеньків, що ми тут поробили, позрізали, воно нам дасть на наступний рік молоді пагони. І ми тут вже будемо формувати новий другий ярус. <laughs> Все.